От кажуть, <clears throat> кажуть, судить не можна. Ну я не сужу, я розсуждаю. Я розсуждаю як е, нормальна здравомисляща людина. М, Я таких речей не розумію. Я розумію, що є звичайні речі, а є речі надзвичайні. Чому вони надзвичайні? Тому що вони стосуються не нас, простих грішних людей, а вони стосуються <clears throat> безпосередньо святих. Бо ми віддаємо їм шану, свою любов, повагу, е, своє покло- поклоніння, величання, прославлення. Тому до таких питань треба відноситись дещо інше, я так розумію. Ну, я проста людина, я так розумію. Я думаю, що <clears throat> люди, які, ну, виконують свій обов'язок в інший спосіб, наприклад, служать Богу, да? Вибрали такий шлях, то вони це повинні розуміти більше, ніж я. Чи я не права? Ну, хіба не можна зробити так, як треба зробити? Ну, не можете ви зробити так, як ви обіцяли. Бо якби не обіцяли, я б е, за це питання не бралась би. <clears throat> Обіцяли, що буде все під захистом, закрито, під склом. Ладно, не можете оклади. Е, зробіть скло. Виріжте кусочок скла, обробіть края, зробіть кріплення і поставте.